Моє вітання. Це програма «В об'єктиві» з Оксаною Гнатишин. Сьогодні говоритимемо про потенційну можливість реформування місцевого самоврядування. І ми знаємо, що втратили не одну пам'ятку архітектури в зв'язку з тим, що архбудконтроль, який підпорядковується державі, дозволяє нищити будинки чи сквери. Ми знаємо, що маємо проблеми, їздимо по розбитих дорогах, оскільки кажемо, що в міських бюджетах немає, не передбачено грошей на це. Відповідно, щоб повпливати на ці проблеми, є, є необхідність місцевим органам влади отримати більші повноваження. Чи так це? І ми знаємо, що зараз в уряді Яценюка запропонували, хочуть реформувати місцеву, місцеве самоврядування. І там вже навіть готова концепція. Зачитаю декілька основних слів. Це буде надано більше можливостей ухвалювати рішення на місцевому рівні, керувати охороною здоров'я, комунальним господарством, освітою, гуманітарною сферою. Планується, що регіонам дадуть більше можливостей заробляти гроші і частину з них залишати на місцях. Говоримо відповідно на цю тему. З нами гості в студії. Дякую, що завітали. Отже, це мер Новояворівська Василь Муравель, також львівський обласний депутат, голова комісії з питань контролю за ефективністю державних обласних програм і рішень Оксана Юринець і львівський міський депутат Яромир Самагальський. Дякую ще раз, що ви завітали. Отже, яких повноважень на місцях зараз бракує? Пані Оксано, з вас розпочну.
Ну, я думаю, останній період подій, який відбувався в Україні, так, так звана Революція Гідності, яку ми всі пережили, ми розуміли, що навіть в обласній раді ми мали щось робити, те, щоб громада відчула себе учасником процесу творення управління на теренах області. І зрозуміло, цей певний такий процес, певні рішення, які були прийняті сесією обласної ради щодо формування виконкомів. Ну, коли формувався виконком, було рішення прописано, що ми перебираємо повноваження, делеговані повноваження. Що означає делеговані повноваження? Це лише освіта і медицина. Тобто, можливо, була така помилка, можливо, це так воно склалося, що не усі повноваження, а делеговані повноваження обласної адміністрації. Ми всі розуміємо, що в часі далі управляти так, як це відбувалося впродовж попередніх років, воно вже точно не є можливим. Воно абсолютно сьогодні має бути паралельно не лише з тим, що ми будемо робити якісь, знаєте, такі вихоплюючі якісь моменти, робити такі зміни, не торкаючись цілої системи. Тобто сьогодні ми маємо очікувати таких змін в системі. Тобто системний підхід формування органів управління. І знову ж таки, що ми мали зрозуміти одне, що, напевно, це виконкоми, вони все ж таки мають мати якусь законну основу формування в Україні. Є небезпека того, щоб, скажімо так, Негатив, який би міг бути, це федералізація, так, тому що ми розуміємо, що повноваження на місцях десь би не могли бути, але з іншого боку, ми також розуміємо, що якщо Львівська область трошки більша, ніж Грузія, то, напевно, дуже багато залежить від окремих територій і яким чином буде управління на цих територіях. Тому станом на сьогодні, вже знову ж таки переживши етап певної революційної ситуації в області, ми зрозуміли, що треба щось змінювати. І треба змінювати так, щоб державний службовець, той урядник, який буде у виконавчій владі, був чітко контрольований громадою. Громадою нехай в особі делегованих, скажімо так, повноважень, які передаються після місцевих виборів депутатам місцевих рад.
Гаразд, дякую, пане Самагальський. Кажуть, зрозуміли. Зрозуміли лише зараз, що необхідно щось змінювати.
Ну, взагалі, щоб змінити країну, <clears throat> очевидно, що потрібно зробити най, кілька найважливіших реформ. Це є адміністративна реформа, реформа місцевого самоврядування, це є е, взагалі зміна системи, економічної системи в Україні, е, тому що фактично на сьогоднішній день збудована неефективна система е, функціонування економіки в цілому в Україні. І, очевидно, е, реформа, будемо, ну, не знаю, як її назвати, але це демократизація. Тобто е, е, демократичні ті стандарти, які є, наприклад, в Європейському Союзі, їх треба впроваджувати е, в наше життя. Безумовно, це питання стоїть не сьогоднішнього дня. Одна з найважливіших – це є реформа місцевого самоврядування. Нагадаю, що ще в дев'яносто сьомому році Україна долучилася і ратифікувала хартію про міс... Європейську хартію про місцеве самоврядування, де є фактично прописані всі ті зобов'язання, які, які Україна брала на, се, на себе. Але впродовж більше, ну, фактично двадцяти років місце, е, української державності е, центральні органи влади фактично місцеве самоврядування нищили. І нищили е, за рахунок централізації. В органи місцевого самоврядування забиралися постійно повноваження, постійно забиралися, і ми це бачимо впродовж всіх більше ніж двадцяти років незалежності. Ми бачимо, як забиралися, допустимо, джерела, джерела доходу, різні права і повноваження місцевих органів влади. І тому на сьогоднішній день фактично відкрилося вікно можливостей, тому що ще, наприклад, три-чотири місяці тому реально такого вікна не було. Але на сьогоднішній день відкрилося вікно можливостей для того, щоб провести реформу місцевого самоврядування. Дуже позитивно те, що віце-прем'єр Гройсман, він фактично він є голова, він був міським головою Вінниці, тобто людина, яка розуміє, знає проблеми, розуміє і, ну, на свій кшталт, з точки зору свого бачення, він їх намагався впроваджувати навіть в місті Вінниця і достатньо навіть ефективно.
Знає ці проблеми на місці.
І тому він вже не перший раз міський голова, і сподіваюся, що Україна і органи місцевого самоврядування зуміють, ну, будемо казати так, натиснути на центральні органи влади для того, щоб впровадити все-таки реформу місцевого самоврядування.
Знає проблеми міст також і міський голова, який сьогодні з нами, Новояворівська. Пане Василь, які є проблеми і що може вирішити саме якраз зміна?
Ну, якщо взяти, то суспільство має перед собою завдання. Яке? Забезпечити нормальне проживання того чи іншого, тої чи іншої особи, яка проживає на даній місцевості. Ну і давайте уявимо собі таку річ. Людина, починаючи від свого народження, вона повинна гідно пройти цей шлях. Це народитись в нормальному пологовому будинку, відвідувати і навчатись в нормальному дошкільній установі, потім мати, здобувати нормальну освіту в школі, професійне навчання, робоче місце, достойна старість і навіть поховання на тому чи іншому цвинтарі. Оті всі завдання має вирішити влада. І як ви думаєте, яка влада може вирішити? Ця влада, яка на сьогоднішній день є в Києві, чи раніше була в Москві, чи та влада, яка є безпосередньо на місці? Напевне, що ті всі потреби найбільше розуміє та влада, яка є наближена найбільше до, до, до того чи іншого населеного пункту, до тої чи іншої людини. І от за рахунок цього, до того часу, поки нам е, десь на якомусь вищому рівні керують, яку ми маємо дорогу ремонтувати капітальним ремонтом, а яку поточним ремонтом, і в який час ми маємо це, це проводити, і за які кошти, до того часу ми не будемо мати місцевого самоврядування, поки ті речі будуть вирішуватися чи у Львові, чи в Києві. У відношенні до такого міста, як місто Новояворівськ, де є місто районного підпорядкування.
Зрозуміло вашу позицію, ви хотіли, пане Яромир.
Е, <clears throat> насправді, ми живемо зараз в тій системі, яка, так би мовити, називається совкова. Це те, що нам залишилося внаслідок Радянського Союзу. Проводячи будь-які реформи, на превеликий жаль, наприклад, якщо ми говоримо про реформу в медичній галузі, ми говоримо про лікарів, про лікарні, але ми не говоримо про хворих. Ми, коли ми говоримо про освіту, ми говоримо про вчителів, про школу, але ми не говоримо, для кого це робиться, тобто для, для, про дітей, про школярів. Так само і в даній ситуації. Коли ми говоримо е, про реформу е, місцевого самоврядування, в першу чергу треба ставити е, мову і питання не про місцеві органи самоврядування, а в першу чергу про потребу громади, тому що саме для них це робиться. А органи місцевого самоврядування так само є суб'єктом цієї реформи, але вони, він повинен бути після, після місцевої громади і після його, і після його потреб.
Гаразд, хтось з вас, депутатів чи мер, бачили потенційний план реформування місцевого самоврядування органів?
Дивіться, сьогодні пропозиції ті, які дає пан Гройсман, він, до речі, мав бути сьогодні на цьому форумі місцевого самоврядування, який зараз відбувається в Дністрі, де є дуже багато у Львові, так, де дуже багато є мерів, є Ян Томбінський, є дуже багато представників посольств, є з Європарламенту, тобто це процес все ж таки спілкування і, напевно, буде перебиратися цей досвід.
У Львові.
Коли ми згадуємо медицину, освіту, ми розуміємо, дошкільне виховання, що гроші мають йти за дитиною в медицині, в освіті, в Тобто це той момент, де чітко буде зрозуміло, на що витрачаються кошти. Сьогодні ви можете обрати, наприклад, для дитини йти в школу Святої Софії і розуміємо, що вона піде туди, це є платна школа, і ви будете за неї платити кошти. Але державою передбачено її навчання в державній школі. Тобто оця сума грошей за нею не йде. Але ці гроші розчиняються. Те стосується і в медицині. Тобто оцей перерозподіл має бути чітко зрозумілий для кожного. Якщо це є громадянин, він є на місці, він має зрозуміти, що він з держави може отримати такий набір послуг. Тобто держава, яка забезпечує йому ті засади, які гарантовані йому Конституцією України. Бо все ж таки ми говоримо про місцеве самоврядування і розуміємо цю п'яту статтю Конституції, де ми говоримо про народовладдя. Так? Але е, вже ми розуміємо, що ми підійшли, і, до речі, от минулий рік, коли, на жаль, минулою владою був втрачений шанс, коли Кожара був представником О Б С Є, він, ми мали два основні завдання – перебування саме і головування в цьому О Б С Є, щоб провести виборчу реформу, яким чином вони мають відбуватися, яке, як, як це буде насправді ефективно для громади. І е, ну, це конфлікт, який був у Придністров'ї, на жаль, ми після цього просто отримали свій конфлікт в Криму. І ми розуміємо, що десь таке гальмування або, знову ж таки, некомплексний підхід. Він говорить про те, що це таке буде вибіркове. Дуже добре, коли люди, знаєте, коли мають розуміння і не відірвані від низу, так, а там мери, люди, які безпосередньо розуміють, що таке місцеве самоврядування або що таке вивезти сміття в тому чи іншому місці, вони будуть розуміти набагато простіші підходи. І м, сьогодні ми всі опинилися в ситуації, коли все ж таки бюджет буде переглядатися. Є постанова шістдесят п'ята, де є обмежені ресурси, і ми сьогодні не можемо ремонтувати фасади, ремонтувати дороги. Ми маємо розуміти, що інші потреби сьогодні в державі є на часі. І тому врахування всіх цих моментів буде основою реформування. Але реформування вже сьогодні, воно має бути комплексне і, скажімо так, у всіх напрямах, і плюс до цього ще також, відповідно, виборча система, знову ж таки, підбору тих людей, які мають ці реформи потім впроваджувати.
Ви згадали про реформування вже і на місці. Знову ж таки, ми кажемо, що важка ситуація в країні з окупаційним режимом. Чи не, можливо, не на часі зараз саме говорити про, чи навпаки, якраз за, з, о, в цю, в цю хвилину час реформувати місцеве?
Ну, будь-яка реформа має бути підкріплена законодавчо. Ми сьогодні всі стоїмо на порозі того, що буде змінена Конституція. Ми повернулися, якби так, рішенням, яке прийняла Верховна Рада, до Конституції зразка дві тисячі четвертого року. Ми говоримо про зразка, тому що ми розуміємо, що сьогодні створена комісія у парламенті до напрацювання змін і до цієї Конституції. А вже що стосується місцевого самоврядування, це має бути одним з пріоритетних завдань розвитку України, бо в інший спосіб реформу провести буде неможливо. Тому таке саме основне завдання.
Пане Самагальський.
Е, дуже цікаве питання, чи є напрацьовані документи і про реформування. Значить, нагадую ще раз, Україна ще в дев'яносто сьомому році підписала хартію і ратифікувала її про місцеве самоврядування. Це означає, що на протязі цього часу напрацьовувалися документи, які, так би мовити, проходили експертизу в Євросоюзі, які дуже широко обговорювалися у всіх громадських організаціях, різних міських, ну, середовищах управління. І всі, всі ці документи і всі ці, так би мовити, напрацювання, вони є. Фактично, теперішнім міністром, віце-прем'єрам, які, ну, які прийшли, так би мовити, зараз сіли в крісло міністрів, віце- віце-прем'єрів, на столі лежать документи, які треба ще раз переглянути, можливо, дещо змінити, адаптувати і впроваджувати в життя. Тому що, ви пам'ятаєте, останніх пару років Янукович декларував вступ в Євросоюз і підписання, ну, в першу чергу, підписання асоціації, і ці документи напрацьовувалися. І, і фактично всі ці документи і законопроекти, все це вже, все це є, їх треба тільки переглянути, адаптувати і впроваджувати, і впроваджувати в життя.
Ви кажете, дев'яносто сьомий рік, це більше п'ятнадцяти років, можливо, треба адаптовувати довго і багато, ні?
Звичайно, звичайно. Ну, ви розумієте, хороший закон той, який його на протязі десятків років не треба змінювати. Хороше самоврядування – це є тоді, коли приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять потреб кожного мешканця вирішується на місцевому рівні. Тобто, як це є фактично, ну, будемо казати, ідеальна країна з місцевим самоврядуванням, тому що фактично всі претензії, які є в людей, вони на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків можуть вирішуватися на місцевому рівні, і тільки оцей невеличкий сегмент, приблизно десять відсотків, треба вирішувати законодавчо на, на центральному рівні. І в тому напрямку треба рухатися. А я ще раз нагадую, на протязі всіх двадцяти двох років незалежності місцеве самоврядування всіма владами, всіма кабінетами міністрами нищилося. І прикладів я можу наводити, наводити і наводити, тому що це є для мене дуже болюча тема, як депутат Львівської міської ради і голова комісії по бюджету і плануванню.
Дякую. Пане Василь, до вас запитання. На конкретних прикладах я хочу зрозуміти, щоб ви нашим глядачам пояснили, що зміниться, якщо ви отримаєте більше повноважень.
Ну, я насамперед хотів би звернути увагу на те, що про те, щоб реформувати органи влади на місцях, щоб пройшло місцеве самовряд... реформа місцевого самоврядування, розмови йдуть дуже давно. І коли ті розмови починались десь в дев'яносто другому році, з самого початку, і в цей час була заснована Асоціація міст України, як одна з асоціацій, яка хотіла також впроваджувати, то в цей час Так, як кажуть, історія показує, що органи місцевого самоврядування мали повноважень десь, напевно, в межах майже до сорока відсотків впливу. За двадцять років розвитку місцевого самоврядування на Україні відзначалось в дві тисячі дванадцятому році. Ми дійшли до того, що органи місцевого самоврядування повноважень мають двадцять відсотків. Розумієте, що процес йшов, декларувалось одне, а процес йшов в іншому напрямку. На сьогоднішній день, отак як я вже сказав, кажу, як ремонтувати дороги, які дороги ремонтувати, чому має хтось вирішувати за нас? Чому ми маємо мати делеговані повноваження по освіті, наприклад, по дошкільній освіті, і для того нам дають п'ять гривень, а кажуть, живіть ніби так, як ви, ви маєте десять. І ми, і ми змушені в своєму бюджеті вишукувати резерви для того, щоб дофінансувати цю дошкільну освіту, для того, щоб можна було дати заробітну плату, на яку нарікають вихователі, можна було дати е, нормальне харчування дітей в дитячому садочку, також за тими нормами, які мають бути, і ті, і ті умови забезпечити в цьому дитячому садочку. На сьогоднішній день на капітальні видатки в дитячих садках для ремонту приміщень для чого не виділяється жодної копійки по делегованих повноваженнях. Я як міський голова, якщо я минулого року на п'ять дитячих садочків міста Новояворівська витратив майже мільйон гривень на, на капітальні ремонти, то і коли я, і їх не видно цього мільйона гривень, коли я мільйон гривень витрачу на капітальний ремонт якої-небудь дороги чи доріжки в місті Новояворівську, це побачать всі мешканці. Розумієте?
А вони були профінансовані цей мільйон казначейством?
Е, е, на, ми, свої, ми свої кошти, і на сьогоднішній день ми маємо півтора мільйона заборгованості перед, е, перед тими виконавцями робіт. І стоїть проблема, що на, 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 та,
Мільйон потратили, а півтора мільйона заборгованості.
на даний рік, на даний час, на, на цей рік ми маємо проблему. Ми не можемо знайти виконавців робіт по тих чи інших об'єктах нашої соціальної сфери. Чому? Півтора мільйона заборгованості і підприємство, яке ма-, якому ми винні зараз на сьогоднішній день по ремонту доріг вісімсот тисяч, він не може приступити мені до роботи навіть на двісті тисяч на якомусь невеликому об'єкті по пішохідній до-, до-, доріжці без авансу і без нічого.
Без авансу.
Ми поставили в незручне становище всіх, хто з нами співпрацює.
Гаразд, якщо ми переймаємо ці можливості, чи достатньо в наших місцевих органів досвіду і фінансової практики для того, щоб акумулювати і розпоряджатися цими коштами?
Ну, важливо тут такі аспекти два, які необхідні для того, щоб місцеве самоврядування могло розвиватися. Перше – це усталені традиції, яких завжди бракує, так? Бо ми сьогодні беремо досвід інших країн, як там відбувається і що для нас буде ближче, так? І друге – це, скажімо так, дуже чітка, дуже правильна суспільно-політична самоорганізація населення. От, власне, ця самоорганізація населення ми показала, що вона може відбутися, і вона мала місце впродовж цих трьох місяців, які ми жили І ми зрозуміли те, що це вже на часі. Тобто сьогодні ви згадували про це вікно, так, це той період, який не можна втратити шанс, коли має бути повернута довіра до влади, бо коли не проплачуються рахунки, щоб ви розуміли, нема довіри тих підприємств, що вони мають виконувати ці роботи, і їм за це буде оплачено. Хоча досвід закордонних держав, держав світу, що люди, підприємства готові і дуже, скажімо так, горді з того, що вони мають державні замовлення. Це означає, що це буде гарантовано державою, бо держава це, це дуже, скажімо так, відповідально, правильно і це те, що не можна піддавати сумніву. У нас склалося враження абсолютно навпаки. Тому оце перевертання зараз з голови на ноги, щоб для нормального стояння, ми маємо зрозуміти, що це має, та традиція має бути сформована таким чином, що має бути саме так, хочете звичаєве правило поведінки, за яким мають діяти, бо в нас кожен раз це винищували, це відсували. І е, друге – це самоорганізація, це самовідповідальність до всіх моментів.
Пані Оксана, ми говоримо про самоорганізацію, про свідому громадськість, втім кошти акумулюватимуться в владних структурах. Як ми можемо говорити про належне використання цих коштів, належне їх розподілення?
Ну, ряд податків, які мають залишатися на місцях, точно. Земля, майно і так далі.
На місцях влада готова цю систему налагодити?
Справа в тому, що всі ці, ну не всі, а багато з тих повноважень, вони були раніше, на початку дев'яностих місцевому, коли був вакуум правовий, тоді місцеві органи самоврядування, вони фактично мали ті повноваження. Пізніше їх потрошки-потрошки забирали. Забирали фінансування і джерела наповнення міського, ну, міського, районного, місцев, місцевих бюджетів. Е, Проблема є в тому, що дійсно таке вікно можливості, воно виникає не завжди. Наприклад, таке вікно можливості було приблизно в дев'яносто восьмому році, але м, тодішній, будемо казати так, тодішній парламент, наша Верховна Рада, зокрема бюджетна комісія, говорю про ті речі, які мені ближче, коли, коли робили законодавчі, ну, проводили різні законодавчі акти, було введено, наприклад, таке поняття, як єдиний казначейський рахунок. Це означає, що гроші і держави, і місцевих органів самоврядування знаходяться на єдиному казначейському рахунку, і держава, ну, раніше контролювала ці речі, ну, це її право контролювати, так би мовити, використання грошей. А вже останні, наприклад, ну, вже, вже півтора року держава просто повністю використовує гроші місцевого самоврядування. Це є пряме порушення Конституції, яка говорить про делеговані і власні повноваження місцевих органів влади. На превеликий жаль, органи місцевого самоврядування змушені Кошти, які їхні власні, і повинні йти на потреби місцевої громади, вони змушені закривати дірки на делеговані повноваження, тобто на заробітну платню освітянам, медикам, соціальним працівникам тощо. Тобто грішми місцевого самоврядування ми закриваємо державні проблеми.
Зрозуміло. Про проблеми, які ми маємо, поговоримо далі. У мене запитання до мера Новояворівська, втім, вже через декілька хвилин говоримо про потенційну можливість реформування місцевого самоврядування.